А вот она, дорога жизни.
Дорога життя – це ділянка ґрунтового шляху в районі селища Кам'янське поблизу Запоріжжя. Це єдиний шлях із тимчасово окупованого півдня. Ділянка завдовжки кілька кілометрів, але подолати її під час негоди можна лише за допомогою рятувальної техніки Д С Н С.
Натянул, поехали.
Дорога пролягає сірою зоною, по якій час від часу гатять окупанти. Останній обстріл колони мирних громадян тривав кілька годин.
Складність нашої роботи була у тому, що обстріли не припинялись три години. В колонії було приблизно сорок дев'ять людей, з них одинадцять несовершеннолітніх та одне немовля.
Тільки-но подолав дорогу життя Ілля з Нової Каховки на Херсонщині. Каже, минулося без обстрілів, ймовірно, через туман. Але чоловік бачив, як кілька автівок застрягли у полях.
Болото сильно, э, пожарные, ну, МЧСники вытаскивают машины. Ну, я, слава богу, сам проскочил. Вот. А так колея там по колено и больше, то есть, ну, очень тяжело проезжать.
Подружжя Сергія та Лариси чотири місяці добивалися дозволу від окупаційної влади, аби виїхати з Пологів, що за сотню кілометрів від обласного центру. До Запоріжжя дісталися за добу, але розповідають, дорога була вкрай важка.
Дуже тяжело.
Дуже важко. Дорога.
Дорога.
Бо ми поки стояли, були прильоти. Поки стояли в Кам'янському, були прильоти.
А так.
А так, так, ну, относительно ми тихо доїхали.
Останнім часом загарбники значно ускладнили процедуру пропуску через свої блокпости. Виїхати на мирну територію вдається не більш ніж півсотні автівок.
Люди виїжджають дуже довго, бо цей шлях зараз важкий, важко отримати, як вони кажуть, і перепустки з їх організації. Потім ще на Василівці їх перевіряють. Деякі кажуть, що беруть і відбитки пальців, деякі розказують історії, що вимагають прям кошти, хоч скільки, але потрібно заплатити.
Минулого тижня дорогу життя змогли подолати дві з половиною сотні автомобілів. Майже вісімсот людей дісталися Запоріжжя з допомогою рятувальників Д С Н С. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.